Всім привіт, з вами я, Діма, ви на моєму каналі. Ага, я відео вже. Почекайте. сімнадцять двадцять два. Якщо відео вийде по десь або в шість, або в дев'ять по Україні і Москві, не знаю, хто, з- хто тут українець з моїх підписників, хто що. Коротше, без, рі- без різниці вже, без питань. Коротше, тоді вже вийде відео, тому що у мене немає світла. Да. У мене тупо відключили світло, у мене немає інтернету. Я трохи отак. О, все. Я трохи собі зробив це от. Да. Та чекай ти. Та чекай уже. О, да. Я зробив горохи так, щоб я зміг собі. Щоб в мене батарея трохи не сідала. Оп. Так. Оп. Переплавлю тупу їжу. А ні, в мене ж було двадцять три хліба. Ай, та пофіг. Я ще нічого не встиг обустроїти. Та... Господи, забери нафіг носа свого. З мого лиця нафіг. Ти, блін. Тут тупе нафіг яке чи що. О, да. Коротше, зараз я буду брати все, що мені буде потрібно. Та чекайте. А, наше, я беру це. Я буду брати тупо блоки, да. М, Це ні. Чекайте. Господи, я ще я вдарив. Та тебе реально лупити чи як, я не знаю. У мене блоків більше немає, да ну. Ага, получив нафіг. І почула, чи я тут я не чую? І що тут? Тут я нафіг мені народили, чи що? <clears throat> Коротше, це я забираю. Ви оба підете зі мною, я вам там зробив домик, де ви будете жити. Виходьте. Собаки нафіг. Собаки. Оп, один, а де другий? Де друга собака? Собака! Все. Ходім. Охорона нафіг. Так, тут треба буде багато чого зробити. Давайте, щоб ви зараз могли зайти. Господи, Марті! Да? Налякав нафіг. Тут треба по красоті буде все зробити, ну це. Уй, як довго буде. А, господи. Це стріла нафіг. Так, собаки, ви мої собаки.
Сиди. І ти сиди. Іть, па. Іть. Та нафіг. Іть. Іть, іть, іть. Оп, все. Та тікай. Господи. Ой, нафіг. Переплутав блоки. Йомі, надо було землю взяти, походу. Да, так. Та куди в буду? У вас, да, маленька буда. А у вас двох, а може й трьох буде колись. Да. Може. Добре, Марті, ти? Все, охорона вже на місці, да? М? Угу. Оп. Все. Ага. Якраз тут. Беремо це. Лопату та не ори. Тут, щоб все було по красоті. Отак, так, це щоб не обвалилось. Так, щоб вони іменно в холодній землі не спали там. Це от. Все. Вот. Так, а тепер двері. Бец. Оп. Скло. Раз. Два. Все. А, да, все. Куди я вже двері поставив, господи? Мені трохи погано видно, тому що освітлення я собі слабке зробив. Так, тут треба явити. Зробити. Так, тут мене, звісно, буде бісити те, що тут буде повсюди сніг. Да. От. Тоді. Хай буде отак дві двері. Все. Нормально. Так, тепер, тепер, що? Верстар? <laughs> Верстар. Верстак ви принести, да. А не верстар. Тут все по красоті повинно бути. По красоті. Так, тут ліжко. Воно було б двойне. Да. Е, Верстак. Верстак, да, верстак.
Е, раз, два, сундук. Е, так, значить, тут в мене буде. А, все? А, ну ладно. Так. Тут я поки що це. Ні. Для всякого хламу я зроблю отдельно шун- сундук. Сундук, так, сундук. Сундук. Що я нафіг слова мені плутаю сундук, сундук. Так. Нехай буде стояти тут. Сундук. <laughs> Господи, я придумаю нафіг якісь нові слова. Нафіг. Ух. Е, Що тут мені ще треба? Та ніби нічого. Тепер йдемо домой. Ну, не сюди. З цим будинком ми будемо пізніше розбиратись. Спершу треба розібратися именно вот. З територією. Да. Да, друзі, да. Так, опа, друзі, я вже тут. Я взяв собі, накопав собі камню трохи. What the fuck? А, понятно. Ага. Ах ты гад. А чё собаки не атакують? Алло. Пес! Ты куда, мол, Марти бьешь? Так, Марти, Марти, Марти. Де, де, де. Чё я тут не? Все, ешь, ешь, ешь. Все. Давай отсюда геть. Молодец. Захистив хазяїна. Молодец. Чо я завжди тут не чую нафіг? Алло? Чи... Це ти лиса нафіг, а? А тут тобі якесь інше ім'я. Ладно, пофіг. Так, дивіться. Перше я трохи розсаджу дерева, щоб було по красоті все. Угу. А вже так. Щоб я не бігав в ліс, в ліси. От так, якось. Оп. Нехай ростуть тут дерева. Я все потім тут позабираю. Тобто потрібне мені буде дерево. Виросте тут. Все. І є в мене деревце. Все. Угу. Так, тут, тут, тут. І ось тут. Все. Тепер, тепер, що мені треба? Що мені треба? Це заборчик. Е, треба було палки, походу, взяти. Да.
Угу. Реально треба було б. Це дуже круто я придумав. Звісно. Мега круто. Сніг вже треба розтопити. Ми ж кістки. Да, кістки. Може, мене ще в цьому сундуку для сміття є? Який я тут поставив кістки. О, є, халява. Чик. Чик, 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 чик. Ну і хватить на дерева. Оп, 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 оп. Нормально, кон... Ніфіга воно красиво. Да ти гадіна. Я зараз на тебе Марті. Я тебе зараз. На! На тобі. Чорний лук. Господи, друзі! Я зайшов, я так перелякався. Це, це піпець. Господи. О, на силу один лук! Халява! На! Я подумав, я зараз дух бив. Круто. Ладно. Та з тим снігом задовбав. Ех, їм хана, короче. Я на офіцера Марті буду чуть пускать. Ё-моё, тут стрілці капець. На! На, гадина. Все. Нафиг. Уф, уф, як красиво нафіг. Ух ти. Мені його аж жалко копати. Якщо чесно. Ну, ламати. Ай, да пофіг. Мені тут доски потрібні. Да, дерево потрібне. Там ще одне таке. Дядя, ти так задовбав, ти б знав мене, чесне слово. На! Я ще ті ефекти нафіг ненавижу тупо. Це капець. Ех. Е, Так, так, так. Де верстак, я вже дов... What the fuck?
Пока. Що то якщо буде, буду я тут вночі бігати, на мене буде це от нападати. Походу. Я ж червоні очі, він нафіг заяць кілер. Я навчу скелета тут. На своїй території. Тому я хочу все освітити. Щоб це було оп, по красоті. Да. Коротше, я трохи повикопую територію. І тоді вже продовжимо. Коротше, друзі, я нафіг все тут освітив, ніч плюс сніг. А він дуже бісить. Мене холодно в снігу нафіг спати. Сидіти. Ну ладно. А, а, коротше, я хочу зробити поки що, щоб я нормально міг ходити тут. Так, так, так. Так, так, так. Блін. А. Як я ненавиджу нафіг це. Може, я зря тут поселився? Блін, мені тут дуже добре. Ну, це от. Вам сказати. Угу. Ох. Що тут, що тут, друзі, га? Нафіг. Да я то хотів тут поселитись і що? А тут не треба вже. Короче, нафіг. Не блоків і так немає. Я хочу зробити трохи розминку. Ой, не розминку, а цей от відмітку. Нафіг. М? Так, тут дерева, окей. Я хочу зробити розмітку, де в мене буде конюшня для мого коня. Так. І вже десь так. Де там нафіг О, блок? Нафіг. Короче, це вже буде все, тому що перше світла нема. По-друге, мені уроки нафіг треба робити. Тому давайте. Е, я закінчую відео. Всім пока!